Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу запропонувати вам рецепт джему із малини. Ось дивіться тільки, на який він отримується густий. А дивіться, який в нього колір. Ну, це дійсно свіжа малина. І це все завдяки тому, що малина вариться зовсім недовго, тому зберігається такий колір і гарний смак. Його можна використовувати як начинку в печиво, рулети, тістечка, пироги. Ну і, звичайно, просто з блинчиками чи оладками. Ну і сьогодні я назбирала малинки, вона у мене домашня, і хочу її зважити, скільки ж в мене її вийшло. Буду варити джем в такій алюмінієвій мисці. Так, у мене малинки вийшло кіло шістсот. Виливаю в неї грам сто водички і поставлю, ну, десь на середній огонь. І зразу хочу сказати, що при приготуванні цього джему не треба стояти біля плити, щось там вимішувати, загущувати, щоб не пригоріло, не пристало, щоб добитися тієї густоти, що потрібно. Тут мінімум затрат часу. Коли зручно, тоді й готуємо. Нам треба її закип'ятити, так трішечки помішуючи, тому що е, водички небагато, щоб вона пустила сок. І отак гарно прокипіло, щоб ягідка пом'якшала. І отак трішечки проварити, буквально хвилин п'ять. Ну і коли помішуючи, ми бачимо, що вся маса гарненько кипить, перекипіло так гарненько, то все, вимикаємо. І можна або залишити малину, щоб вона трошки остила, а можна гарячою, це вже як вам буде зручно. І нам треба її перетерти через ситечко. Можна також її пробити трішки блендером, але це зовсім не обов'язково. Малина гарно перетреться через сито і так. Я отак вооружилася ополоником, і це найнадійніший спосіб перетирання будь-яких ягід на джем. У мене металеве ситечко не дуже велике, таке замале, скажімо, і мені не дуже було зручно. Ну нічого, я справилася з цією задачею хвилин за десять.
Отак ополоничком, роблячи такі кругові рухи, воно дуже гарно перетирається і залишаються одні кісточки від цього пюре. Весь сок, уся м'якоть, все проходить через сито. Ну ось так, бачите, тут залишаються одні кісточки. І все, я їх просто викину і більш нікуди не буду використовувати. З них <laughs> навіть не звариш вже компоту. І, чесно кажучи, в цьому році малиновий джем для мене це просто якесь відкриття. Джем варимо що завгодно, з любих ягід, але тільки не з малини. З малини варимо варення, звичайне, класичне, малину заморожуємо, малину робимо з цукром, компоти. І навіть в голову не приходило зварити з малини джем. А тепер це мій фаворит. Це така вкусняха, це неперевершений смак. Має колір ем, натуральної малини. Ось бачите, одні кісточки і капельки соку немає. Тобто так перетирається воно дуже-дуже гарно. Отак перетерла я всю малинку. Зайняла ця процедура в мене хвилин десять, не більше. І зараз, зараз я вилью все оце пюре в ту ж саму миску, де й варилась малинка. І мені треба його знову зважити, щоб я розуміла, скільки мені додати це пюре цукру.
І так, свіжої малини у мене було кіло шістсот, а пюре майже кіло двісті, тобто десь близько чотирьохсот грамів у мене відійшло насіння. І цукру я буду додавати вісімсот грам. Ну, це приблизно, це приблизно сімдесят відсотків від кількості вашого пюре. Щоб джем був не приторно солодкий, щоб відчувалася натуральна кислинка, щоб це смакувало гарно. І тепер ставлю миску з пюре і цукром на середній огонь. І тут е, моя справа розмішати цукор, щоб він не пристав, і закип'ятити. Всю цю масу закип'ятити, гарненько перемішати і закип'ятити. Ось воно у мене гарненько вже кипить. Все, я його виключаю і дам йому, щоб воно остило. Потім знову ставлю на огонь і знову даю закипіти. Закипіло, виключаю і знову даю остудитись. І тільки за третім разом ми закип'ячуємо і закриваємо потім баночки. І отак от при затраті, при мінімальній затраті часу ми отримуємо такий класнючий, уварений, гарний джем. Ну а на цьому все. Пробуйте, смакуйте і нехай у вас все вдається.